Друзі, по вашим запитам зробили поставку дуже крутих якісних засобів для шкіри, також щітки, аплікатори для нанесення засобів і дуже круті якісні різні мікрофібри різних розмірів. Ось це, наприклад, два засоби: кондиціонер-очищувач для шкіряних виробів 1 літр 500 гривень і 439 500 мл без силікону. Також для шкіряних виробів ось такі щітки з конського ворсу, натуральні, 250 гривень. Це японські круті такі щітки від пилу. Також щітки з таким трошки жорсткішим ворсом для важкодоступних місць. Дуже круті мікрофібри, різні кольори, різна їх довжина. Розмір ось 200 гривень, 40 на 60, три кольори: сірий, голубий та жовтий. Ось така трошки менша, 40 на 40, 120 гривень, сірий колір. І ось така з двох сторін, 40 на 30, 200 гривень. Також набір дві мікрофібри, ось такі, 268 гривень коштує. Також ось така рукавичка, вона підходить як для автомобілів, так і просто для прибирання.